І так, розпочнемо з самого початку. При створенні персонажа, як ви тут бачите, у вас є 100 очечків навиків, які ви можете розподілити на різні свої, так сказати, перки. Розпочнемо, наприклад, з імунітету. Дамо тут якомога більше, але якомога так трошки більше половини, 60. На медицину, бо це теж важливо. Дамо трішки менше половини, 30. Так, і по пораді моїх знайомих, що теж від себе пораджу вам, атлетика та сила. Тут якби прокачувати її наразі не обов'язково. Тому що саму атлетику, так само і силу, ви прокачаєте вже в самій грі. Це все зробити дуже легко. Атлетика, я думаю, ви і так зрозумієте, що це бігати, пригати, повзти, ходити, перебігати і так далі. А сила — це вже вам прийдеться там якісь дерева порубати, щось там можливо піднести, перенести, і це все у вас прокачається. Ну і так як залишилось ще 10 очечок, то додамо їх, розділимо на скритність і саме, напевно, виживання. Ну, мисливство це теж ми можемо, я так думаю, прокачати вже в самій грі. Тому так, як ви бачите, тут ми маємо вже 0, тут ми все майже рівномірно розподілили. Ви собі, звичайно, робіть, як вважаєте за потрібне, але я, так повторююсь, по пораді знайомих зробив так. Ну і тут по стандарту. Чоловік або жінка, лице, зовнішній вигляд персонажу, ім'я, друге ім'я. І тепер беремо далі. Ось це якби початковий наш персонаж. Все його таке убранко, в чому він вдітий, зброя. І тепер точка спавну. Як ви бачите, тут теж ми маємо від самого початку два місця, два пункти, ну, які можемо один із них вибрати для того, щоб заспавнитись десь там на карті. І теж по пораді логічніше і краще буде от саме тут Welcome to Hell. Якщо ви з'явитесь у мисливця, то вам і так треба буде своїми ноженятами бігти ось до цього пункту, щоб розпочати квести, щоб зрозуміти, що і як робити. Ну і так далі. Так, натиснувши два рази на кнопочку О, ми відкриваємо повністю всі наші характеристики. Імунітет, медицина, атлетика, сила, скритність, виживання та мисливство. І так, розпочнемо теж з самого початку. Імунітет. По правій стороні у нас є рівні, і кількість рівней залежить від ось цих ось пунктів, які ви на початку собі розкидаєте на кожну з цих характеристик. Тобто, якщо ми маємо тут 60, відносно по правій стороні ми бачимо, що це є 60 рівень. Кожен з тих рівней має свої підпункти.
Ось тут ми бачимо рівень перший, супротив простуді, хворобі, супротив отруєнню, щось у тому роді. І можете активувати вміння. Тобто або вибрати перший підпункт і активувати, або нижній другий і активувати. Так що я особисто навіть не знаю, бо я такий хлопак ризиковний, що я можу і з'їсти щось не те і випити. Може все ж таки підцепити якусь повітряну крапельну заразу. Ну тому, можливо, все ж таки для початку активую супротив простуди. Ну, як бачите, рівень з білого, активувавшись, стає зеленим. Тепер наступний рівень 3. Тут якісь гематоми, синяки. Щоб швидше синяки зникали, або щоб загоювались швидше рани. Синяки синяками, у нас їх теж буде безліч, знаючи себе. Тому краще виберу загоєння ран. Це нам, напевно, пригодиться. І так далі. Так, супротив інтоксикації, швидкий сон. Знайомство. Вітаю, щасливчик, ти один з тих, хто зміг відшукати наш табір. Надіюсь, ти здібний і маєш вже якісь навики. Не забувай їх прокачувати. Не знаєш як? Це просто. Нажимаєш англійську О, іноді треба нажати двічі, до речі, і перед тобою меню навиків. З правої сторони від кожного навика є перки. Тобі їх і треба активувати. Перки даються на певному рівні, тому слідкуй за рівнем прокачки. З цим розібралися. А тепер до діла. Візьми цей рекомендаційний лист та віднеси моєму помічнику.
16, 14. О, ось як і бачите, ми трішечки тут пробіглися і наш рівень атлетики вже аж цілих 42. Тому тут, як ми маємо теж по правій стороні вміння та перки, теж мусимо це все активувати. Так, швидкі ноги. Ну, візьмемо, не помішає. Відпочинок на хвилях, плавець. Плавець, ну беремо. Ага, це йдеться про виносливість. Якщо повільно підніматись по сходинкам чи драбінкам, то наша виносливість буде підніматись на 20%. Пикник на побіччю без одишки. Давайте візьмемо це. Швидкі ноги. Ну, вже як плавець, то плавець. Сходинки, щоб не задихнулись. Швидкі ноги. Це і драбинка.